Не пустив папа Карло Буратіно.
Ну що, мужики, танчики? Просто бляха танчики? А ми вже заповіт написали. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широко полі, Дніпро кручі, стали вам посеред горла сепари смердючі.
Що ви радієте?
Повоюємо. Як понесе з України у синє море, кров ворожу, то дія і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися до того, я не знаю Бога!
Тільки не летіть поперед батька в пекло.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте!
А ну ша! Скоординуємо дії з комбатами на позиції. Попрацюємо. Сапари смердючі.